Всім привіт! Сьогодні в нас п'ятниця, дев'ятнадцяте квітня. Зараз знаходжусь в Австрії на паркінгу і виїжджаю до Чехії на завантаження. Будемо вантажити так званий каботаж. Від паркінгу до кордону чеського двадцять кілометрів, до самого завантаження ще шістдесят. Вирушаємо в дорогу. Ранок гарний, сонячний, правда холодний, три градуси. Ну і вже от якийсь ремонт попереду. Їдемо, подивимось, розвіз меблі по Австрії. Ну і тепер мають завантажити в Чехії. Не знаю, пише, що це фабрика фурнітури. Є така підозра, що це будуть також меблі. Щось вони тут ремонтують. Це у нас автомагістраль А п'ять з Відня в напрямку Брно. От, їх в'їхати нам потрібно в саму Чехію, в містечко Мікулов, і там праворуч звернути на сільські дороги. І так, і так тими дорогами маємо доїхати до нашого місця завантаження. Доїхав я до Мікулова, за самим Мікуловим звернув направо. Ну і тут не така вже й гарна дорога дуже, але, але їхати можна. Хтось тут спить з водіїв, а вон попереду замок Мікулов. А ми зараз тут будемо тікати ліворуч. Ну, от проїжджаємо через село в Чехії. Селами-селами їхав і виїхав на якусь трохи ширшу дорогу, правда, тут її ремонтують. Зрізали асфальт, нарізали такими от сходинками, що приходиться буквально зупинятися, щоб виїхати. А тут, напевно, вже хтось влетів в ту сходинку і розгаратав собі колесо. Ну так і є, мабуть. Зато потім гарний отакий асфальт кладуть. Дивіться, яка рівненька, прекрасна дорога.
Нічого собі, що це таке? Рак? Такий великий. Прикольно. Місцевий поїзд. Ну, а так виглядає село в Чехії. Майже сорок кілометрів я отак їду селами, розмаїті дороги. Тут ще така нормальна дорога. Виглядає свіжо зробленою. Але були і такі не дуже хорошої якості. Ну, але нічого. Якось їдемо. Вже недалеко залишилось ще вісім кілометрів. Таке непогане село. Гарно все, культурно, охайно. Залишається два кілометри до фабрики. Знову з'їхав на якусь таку більш сільську дорогу. Не дуже хорошої якості. Ну, але, але можна їхати якось. Десь воно, мені здається, ця фабрика отам десь. От десь там. Ну так, от навіть вказівник є по селі і отут праворуч. сімсот метрів. Ну, то значить ми приїхали правильно. От бачу, машина їхня виїжджає. Значить, я прибув добре. Прибув я добре. Тут ще все в бруківці. О, не один я тут бачу, ще якась машина попереду стоїть. От, збоку невеличке озерце.
Ви прибудете у пункт призначення метрів.
Ну, а попереду фабрика. Завантажився і виїжджаю. Ще такого в мене не було. Завантажив на каботаж меблі. Ну і далі їду до розвантаження. шістсот кілометрів. Bobfingen, містечко в Німеччині. Ну а тут така фабрика. Плити бетонні, пилюка. Але фабрика не маленька. Мають багато машин, прицепів бачив. Роблять меблі.
Ну і повертаємось тою самою дорогою, якою приїхали, по бруківочці. А на озерці вже он лебедик плаває, щось шукає. А тут от в травичці каченята стоять. Що ж, виїхав я вже на більш-менш нормальну дорогу. Хоча, хоча, як сказати, далі бачу латка на латці. Нормальна дорога тільки до меж, до меж села, де знак кінець села і кінець дороги. Вся полатана. Ну нічого, рухаємось в напрямку Броно. Після Броно на Прагу керуємось. І з Праги на Нюрнберг. Ну і далі в бік розвантаження. Думаю, сьогодні я не доїду аж до кінця, так завтра, субота, треба буде розірвати паузу, тож поїду ще завтра. Ну а сьогодні їду, доки доїду. В принципі, не така й погана дорога, полатана, але, але їхати можна. Доволі гарна ділянка дороги тут мені трапилась. Рівнесенька, нанесена розмітка. О, ген-ген, куди та дорога йде, аж наверх, аж вгору, за горизонт. От так панорама відкрилась на самому пагорбі. А мабуть, там Броно вдалині видніється. Ще одне село на нашому шляху. Так, подивимось, як воно виглядає. Приблизно всі вони на одне лице, ті села. Я вже бачу автомагістраль. Правда, останній відрізок дороги до неї не дуже такий хороший, вузько, трохи ями, але їдемо. Ну от я вже під'їхав до місточка через магістраль. Трохи вузько тут. Правда, добре, що нема транспорту назустріч такого інтенсивного. Ну і одне на машину шістдесят сім тонн можна їхати. І ми над магістраллю. Цікава така їзда по тій Чехії. Їдеш, їдеш нормальною дорогою, потім виводить на якусь отаку от вузеньку з такими маленькими місточками. От. Ну але нічого, ще кілька кілометрів і вже, і вже десь буде виїзд на магістраль.
От ще ремонт дороги тут попався мені. Ну нарешті. Виїхав я до автомагістралі. Ну тепер весь шлях, що залишився, фактично буде по автобанах. Ще шістсот кілометрів. Проскочив Бруно і рухаюсь вже в напрямку Праги. Що ж, доїхав я до Праги
Сімдесят метрів. Тримаємося правіше.
і зараз з'їжджаю в напрямку міста Плезень. Плзень, Плзень. Якось так. Складне до вимови це місто.
Ліворуч.
Так, а попереду там Прага, промислові зони. Задощило, вітряно. Ну, але їдемо поки. Ну, от рухаємося південною об'їзною навколо Праги. Дощик посилюється, а от попереду тунелі. Будемо заїжджати в тунель. Всю дорогу дощик падає і не перестає. Сильний вітер, на вулиці холодно, п'ять градусів тепла показує бортовий комп'ютер. Ну і під'їжджаю вже я десь до міста Плзень. Ще трохи. Їхав я вже до Німеччини, знаходжусь на паркінгу, зупинився вже переночувати до завтра. Як бачите, вже на пасажирському місці для відпочинку. Цілий час дощ. Не дуже приємно їхати, та й смеркається вже. Залишилось мені ще двісті кілометрів доїхати. Завтра зранку вже собі поїду. Ну а на сьогодні по роботі буду відпочивати. Доїхав я сьогодні до Бобфінгена, знаходжуся тут на парковці біля, біля складу, на якому буду мати розвантаження. Зранку виїхав та за три години доїхав. Погода така була припаскудна, падав дощ. Нічого цікавого, особливо по дорозі не було, щоб зазняти. Тож отак отут стою. Запаркувався, місце було. Вже і в магазин сходив, прикупив трохи провізії на, на вихідні. От, зараз зробимо розпаковку, подивимося, що скільки вартує. Отак виглядає паркувальний майданчик. Він тут спеціально для вантажівок, як ми бачимо, знак стоїть спеціальний. Правда, тут стоять все місцеві машини, якісь самоскиди в більшості.
От. А отам далі місцева, місцева гора. Колись раніше я ходив туди, була гарна погода на самий верш... на саму вершину. Дуже гарний краєвид з цієї гори. Видно всю місцевість, містечко. Ну і кругом все, що тут відбувається. Ну а приїхав я он звідти. От там вдалині бачимо, вантажівка стоїть, там є паркувальний майданчик біля дороги. Ну а тут вже паркувальний майданчик від меблевого магазину. От так він виглядає, доволі великий. три ікса Люц, Льомакс. З передньої сторони центральний вхід та магазин. Ну а тут позаду склади, куди ми привозимо меблі. Ну і спеціальна парковка вже для вантажівок. З водіїв нема нікого. Я один тут на майданчику. Хтось залишив прицеп, хтось машини. Я так розумію, це все місцеві мешканці тут позалишали свої робочі автомобілі. Ну і відпочивають на вихідні вдома. От, ну а я, відповідно, буду на вихідні в кабіні. Що ж, заховався я з вулиці до кабіни. Холодно на дворі, шість градусів. Ну і вітер такий пронизливий, морозяний, таке враження, що десь випав сніг. Ну то перейдемо таким, в таким разі до розпаковки моїх покупок на вікенд і на майбутній тиждень робочий. Для початку глянемо на загальну суму моїх витрат. Це майже тридцять євро. Ну і отут номенклатура моїх покупок і що скільки коштує. Ну і зараз будемо це все розглядати. Це купив сину отакі наклейки великі. два євро це коштує. Перших дві речі в чеку у нас отакі херінгсфілетес в томатному кремі, рибна консерва така. Євро тридцять за одну штуку. Наступне в списку Рома Томатин. Це помідори у нас пів кілограма в такому упакуванні. От. Вартість євро дев'ятнадцять. Наступне в списку пиво називається Fürstenberg Helles. Вартує дев'яносто п'ять центів саме пиво, плюс двадцять п'ять центів пляш, е, банка. От вона має такий значок, і після випитого пива її можна піти і здати в магазині за двадцять п'ять центів. Тобто двадцять п'ять центів повертається. Наступний у нас йде огірок сорок чотири центи. Наступні чотири банани, шістсот шість грам, шістдесят сім центів. Кілограм євро одинадцять. Була акція сьогодні, тож дешевше вийшло. Наступний сир бутербродний, бутеркесе. Тут в нас чотириста грам упаковка.
Е, вартість два вісімдесят. два сімдесят дев'ять, якщо бути точним. Порізаний в пластинках. Наступне в списку чіпси. То лайт-версія. Лайт чіпси мінус тридцять відсотків жиру, сто п'ятдесят грам. Sun Snacks, таке от німецький бренд їхній чіпсів. Коштували вони євро сорок дев'ять. Далі у нас сметана. Називається вона в Німеччині Шмант. двадцять чотири відсотки жирності, двісті грамова отака баночка коштує вісімдесят дев'ять центів. Дві булочки з соняшником посипані, сорок п'ять центів за одну. Сир моцарелла лайт, сто двадцять п'ять грам, один коштує вісімдесят дев'ять центів. Мінеральна вода не газована, півтора літри пляшка, теж зворотна, тобто за неї окремо платиться двадцять п'ять центів, сама вода коштує двадцять дев'ять центів. Тобто майже одинаково, що вода, що пляшка. Отже, сердельки Rote Wurst коштують в нас три євро сімдесят дев'ять центів. Подивимося на склад. Свинячий фарш вісімдесят два відсотки. В принципі, непогано. Ну, таке колечко вареної ковбаси шістсот п'ятдесят грам. Досить непоганий склад. Тут, як бачимо, свинячий фарш вісімдесят шість відсотків. Ну і решта там ще якісь добавки. Тут у нас редиска до салату двадцять дев'ять центів пучок. Ну і кульочок оцей один цент коштує. Ось така консерва з фасолі сорок дев'ять центів за баночку. чотириста грам загальне має і, я так розумію, двісті двадцять п'ять грам фасолі. Червона в нашому випадку. Наступне ще одне пиво. Мюнхнер Хіл, Плаунер з Мюнхена. Поворотна банка, двадцять п'ять центів за банку і плюс євро дев'ять за саме пиво. Отак, в принципі, в Німеччині всі отакі ємності продаються. Пиво, вода, соки, пластик, алюміній, все можна повернути, все коштує двадцять п'ять центів і за нього окремо платиться, окремий пункт в чеку буде. Якби рідина продається окремо і банка чи пляшка окремо. До кави молочко сімдесят дев'ять центів. Ну, отакий шоколадний протеїновий пудінг вартує дев'яносто дев'ять центів. Забув за шоколад. Він останній в списку покупок. Чорний з горіхами, сто грам, коштує дев'яносто дев'ять центів. Ну, от так виглядають мої покупки на тридцять євро. Я думаю, вихідні і прийдешній тиждень праці мало би, мало би мені вистачити цього.
Добрий ранок, пора братися до роботи, вікенд закінчено, почався понеділок, двадцять друге квітня, я в шапці, бо холод собачий на вулиці. Вчора в неділю теж було дуже холодно, вночі мінус, приморозки, вдень сьогодні обіцяють плюс шість максимум. Тож беру документи, йду, зареєструюся і будемо починати розвантажувати чеські меблі. Закінчився мій робочий день, фактично так і не почавшись. Пішов я реєструватись з документами, виявилось, що в мене на вівторок авізація, а не на понеділок, на десяту п'ятнадцять. Я просто не додивився на дату в документах. От, а розвантажуватись буду от, от, от тут, на Мьомаксі. Сьогодні вони не працюють, будуть працювати завтра. Тож залишаюсь тут на паркінгу ще на один день. Хлопці вон приїжджають на люци, які знаходяться там за поворотом далі, там працює. От, а я віддихаю.